Всім привіт! Сьогодні я буду вам розповідати про парфумерію, яку я носила в місяці червні і липні. Парфумерії в мене багато, переважно це пробники, які я зносила останні 2 місяці, тому що якщо ви слідкуєте за цим проектом, за цими сюжетами відео, я намагаюся візуально заповнити ось цей наповнювач, в якому колись була свічка, я звідти вичистила свічку і тепер використовую як заповнювач для різних речей. Одним словом, я намагаюся заповнити повністю цей... Чому я не можу підібрати слово? <laughs> Напишіть мені в коментарях знизу, <laughs> яке слово ідеально підходить, але цю свічку до мене прийде слово, напевно, коли я буду монтувати це відео, і тому останні 2 місяці я більше фокусувалась на цій ідеї. І мені здається, буде досить добре видно те, до чого в мене тягнулася рука в останній час, тому що я або використовую щось, на що мені все рівно, мені просто хочеться закінчити, чи в мене переважно якась тематика, до якої я тягнуся, і в мене в цьому відео, напевно, їх буде дві, і третя тематика парфуми, які я просто намагаюся добити. Тому із такої серії перше, що я закінчила, це Gucci Guilty, це пробник їх прославленого аромату, про який я, в принципі, ніколи не чула, не знаю, чому я назвала його прославленим, але я написала собі в своїх Мене в цьому ароматі заінтригувала фіалка в середніх нотах, тому що я, в принципі, не бачу на ринку дуже багатого різноманіття фіалкових ароматів. Скажу, що це таке більше квіткове мило, яке підійде на кожен день і підійде абсолютно всім. Я записала в своїх нотатках, що мандарин відкрився лише на старті, а потім він перейшов в тихі квіти, що мене абсолютно влаштовувало. В цьому ароматі, як на мене, набагато симпатичніша сама упаковка. Сам флакон виглядає дуже гарно, естетично для мене, в таких рожево-золотистих тонах і дуже жіночно. І мені хотілося полюбити цей аромат, але він для мене був проходящим. Також серед таких проходящих ароматів для мене це Viva La Juicy від Juicy Couture. Мені було приємно для себе відкрити, що це не дуже удушлива карамель, вона мене не душила своєю солодкістю, це повсякденна карамель, яку можна носити на кожен день. Мені абсолютно не подобається естетика флакона, це не те, що я хотіла би бачити на своїй полиці кожен день. І це аромат для тих, хто любив такі аромати, напевно, в 90-х чи в 2000-х, коли цей аромат був на піці популярності. Якщо ви колись його носили, до цього аромату у вас буде лежати душа. Якщо ж ви його спробували зараз, в теперішній час, не маючи з цим ароматом ніяких асоціацій, так як я, він, скоріше всього, вам не зайде, особливо, якщо у вас більш розвинутий ніс.
І ще один з таких ароматів пройшов повз мене, це Givenchy. Це аромат, який називається Irresistible. Перше, що прийшло мені на думку після його нанесення, це те, що він мені дуже сильно нагадує Dior, по-моєму, він називається Miss Dior. І, по-моєму, я закінчила цей аромат в попередньому відео чи в відео до того, тому асоціація в мене досить свіжа. І коли я подивилась на фрагрантіці вже після використання цього аромату, на що він схожий, там дійсно говорилось про те, що він дуже схожий на Miss Dior. Це така м'яка троянда, стигла груша, приємний, солодкий, ввічливий аромат. Оскільки я не дуже вічлива людина, <laughs> він для мене занадто вічливий, занадто підкористий чи щось таке, занадто він намагається сподобатися і всім підійти, під всіх підстроїтися. Це явно не моя особистість, але аромат було носити приємно. Тепер друга категорія ароматів, яка зайшла мені цього останнього місяця і місяця перед цим, <laughs> занадто складно сказала, це Шанель. Я використала два пробника, мені зараз дуже йде Шанель. Я взагалі останні півтора місяці тільки ходжу і нюхаю Шанель по всім магазинам, по всіх пробниках. В мене є ще кілька пробників від Шанель інших ароматів, які я тестую, і мені дуже подобається зараз Шанель. Кажуть, що якщо ти починаєш тягнутися до Шанель, ти старієш. І, можливо, це так. І я підтверджую цей факт, що всі з нас до Шанель в якийсь час доростають, і Шанель починає нам якось подобатися, і прямо все і відразу. Принаймні так склалося в моїй ситуації. Перше, що я закінчила з превеликим задоволенням, це Шанель Coco Mademoiselle. Стандартний аромат, який для мене не впізнаваний. Я бачу те, як він може бути популярним серед багатьох, тому що це аромат, який підходить насправді всім, але він не такий ввічливий і не такий... Навіть не можу підібрати слово, дівчачий чи що, він помітний. Він дійсно насправді дуже жіночний. Я не кажу, що це не так, але він помітний, він має характер. Ось, він має характер в порівнянні з іншими білоквітковими, дівчачими, я їх називаю компотно-фруктовими <laughs> ароматами. Coco Mademoiselle свіжий, але помітний. Він дуже грайливий, він дуже веселий і бадьорий, навіть трішки пустотливий. І мені це в ньому дуже подобається, тому що я не зустрічала схожих ароматів. Через цю свою жвавість він досить зухвалий і через це він досить помітний, але в дуже приємному плані. Я отримала компліменти на цей аромат, не дуже багато, але отримувала. Для мене це досить велика рідкість, але в той же час це аромат не просто пустотливий, він вишуканий. Це не просто цитрус і щось таке свіженьке, це дуже приємний, Вишукано, енергійний, дівчачо, жіночний, підійде на будь-який вік аромат. Ось так я його можу описати. Якби мені його подарували, я б з радістю його носила. Сама не знаю, чи я би його купила. Я зараз зацікавлена трошки в іншому форматі ароматів. Але мені дуже сподобався цей запах, я зносила його з задоволенням. І також мені дуже сподобався номер 5. Це Льо, це вода парфюмерна. Чому мене так зависло трохи? Тому що я <laughs> ще звертала увагу на іншу парфумерну воду, і вони в мене трошки сплутуються в голові, номер 19. Але зараз ми поговоримо про Льо номер 5. Коротко описуючи його, це свіжий, повсякденний, пудровий Шанель для тих, кому не подобається Шанель. <laughs> Чи хто вважає Шанель ДНК занадто старим для себе. Якщо вам подобається Шанель і хочеться щось попробувати від Шанель, але переважність ароматів вам здається занадто віковими, занадто дорослими, як це здавалось мені дуже довгий період часу, Льо номер 5 – це для вас. Він феноменальний на кожен день, на щось більш таке casual, але його також можна нанести під костюм, але це виключно денний аромат для мене. Він молодий, він свіжий, він не такий грайливий, як Коко, він просто приємний і дуже жіночний. І третя і остання категорія ароматів, які я носила останні 3 місяці, це сольові морські аромати, які я взяла з собою в поїздку на Гаваї. І, звичайно, я хотіла взяти з собою щось, що мені буде нагадувати море, пляж, солену воду, солене повітря. І я вирішила саме ідеальний варіант для всіх моїх сольових парфумів. Правильно? Правильно. Тільки, як виявилось, це не мій ідеальний формат ароматів, і з них для мене вирізнився тільки один, але навіть його я би для себе не купила. Ну, почнемо зі Skylar Salt Air. Він, в принципі, абсолютно відповідає своїй назві, це солене повітря з морськими хвилями. Як є, так є. Ви його наносите на себе, ви відчуваєте водорості <laughs> морські, ви відчуваєте пісок, соляну воду. Але цей аромат на мені дуже погано тримається. І ось ця морська тематика для мене дуже-дуже делікатна, тому що часто вона мені просто віддає рибою. Salt Air абсолютно не рибний, він зелено-кокосовий, що також мені не дуже до вподоби, тому що я надаю перевагу солодкому кокосу, цій м'якоті кокосу. Я дуже люблю кокосові аромати, в принципі, але в нього абсолютно немає шлейфу. Він на мені не тримається, він сидить дуже близько до шкіри, і він досить приємний на дуже жарку погоду, якщо вас вабить те, що Ви на собі його перестанете відчувати вже через годину. Так, він приємний, все в ньому добре, він так передає те, що він обіцяє, але в ньому немає нічого особливого, щоб затриматись в моїй пам'яті. Також, як виявилось, немає нічого особливого для мене в Jo Malone Wood Sage and Sea Salt. Я очікувала багато від цього аромату, тому що я знаю, наскільки він популярний. Переважно Jo Malone – це не моє. Їх одеколони на мені не тримаються, я не бачу в них нічого особливого. Вони не вирізняються для мене чимось специфічним, чи, як я вже сказала, особливим. Це єдиний аромат, який мені був цікавий через його таку популярність і специфічність. Дійсно, сольові аромати можуть бути дуже приємними і неоднозначними в якійсь мірі. Цей же аромат досить спокійний, він так само, як Sea Salt від Skylar. Він просто морський, з морськими водоростями, з сіллю. Так, він приємний, але він абсолютно не тримається і він на мені дуже тихий, тому він мене не вразив. І, до речі, я закінчила два пробника Wood Sage and Sea Salt, тому в мене склалось абсолютно повноцінне враження, що собою для мене представляє цей запах. Єдиний аромат, який склав на мене враження з розряду сольових пляжних, але я його поки не закінчила, це аромат від Maison Margiela із серії Replica Beach Walk. І, напевно, він мені сподобався, тому що в ньому немає цих морських нот. <laughs> Він розповідає історію прогулянки на пляжі, і я б сказала, ця історія досить схожа з тим, що передає цей запах. Він мені не морський, він мені не пахне як багатьом SPF чи якимось лосьйоном для загару. Він мені просто пахне приємним пляжним ароматом на літо і під настрій специфічно на відпочинок. Я не асоціюю його конкретно з пляжем, хоча він презентує себе як beach walk, тому що він мені особисто не пахне чимось соляним, чимось сонячним, він просто пахне ось цією атмосферністю перебування чи на пляжі, але не в купальнику без SPF, а просто от прогулянка в одязі. <laughs> Він мене асоціюється з басейном, з якимись коктейлями і, як я сказала, з чимось пляжним відпочинковим, але не морським. Тому цей аромат мені більше всього підійшов, але незважаючи на це, я також не хочу мати його в своїй колекції повнорозмірним. Якби мені, знову ж таки, хтось його подарував, я б з задоволенням його носила. Але я все-таки надаю перевагу моєму улюбленому на даний момент Tom Ford Soleil Blanc. Це ідеальний для мене аромат на жаркий день, який мене не душить. Це солодкий, сонячний, веселий кокос, <laughs> який мені підходить. І поки що я не бачу необхідності поповнювати свою колекцію літніми соляними ароматами. Ось це всі аромати, які я зносила протягом червня-липня. Були деякі аромати там і сям, які я також носила, але я їх не включала в цю підбірку, тому що я хотіла розповісти про аромати, якими я наситилася і які я більше прикінчила. З радістю доношу мої Beach Walk від Maison Margiela. Можливо, моя думка з приводу того, що вони мені потрібні чи не, з приводу того, чи потрібен мені флакон, <laughs> чи не потрібен, зміниться. Але я впевнена вже зараз, що вона в мене не зміниться ще й по причині того, що це один з улюблених ароматів моєї подруги, і цей аромат сильно в мене асоціюється з нею. А ви знаєте, як це буває. Якщо у вас асоціюється з кимось аромат, ви його на собі особливо не хочете носити. <laughs> Пишіть в коментарях знизу, що ви носили цього літа, чи у вас є якісь категорії ароматів, на які ви розбиваєте свої літні цікавинки, чи ви носите щось конкретне. Мені буде дуже цікаво дізнатися. А ми з вами побачимось в моєму наступному відео.